Хмельницька міська літературна спілка «Поділля», обласна бібліотека для юнацтва у спецпроєкті Ніни Качеровської, приуроченому е, ювілею Григорія Савича Сковороди триста років тридцять кроків. Крок тринадцятий «Дивний сон чи Боже об'явлення». Е, у Ковраях пізньої осені тисяча сімсот п'ятдесят восьмого року Сковороді наснився один дуже дивний сон, який він занотував, записав, і про нього завжди говорять е, ті, хто досліджує біографію Сковороди. Снилось, нібито якась невидима сила вирішила повести мене по різних місцях, щоб показати те, чим переймається юрба. Був я в одному місці, де царські палати, вбрання, музика, танці, де закохані то співали, то дивились у дзеркала, то бігали з кімнати в кімнату, знімали маски, сідали на розкішну постіль. Напевно, це йому в підсвідомості пригадалися е, роки перебування у Санкт-Петербурзі, в Зимовому палаці. А звідти, далі розповідає Сковорода, мене повела сила до простого народу, де відбувалося те ж саме, тільки інакшим чином і порядком. Люди йшли вулицею з пляшками в руках, галасуючи, регочучи, хитаючись, як те прийнято в звичайної черні. На свій манір вони робили любовні справи. Тут чоловіки ставали в один ряд, а жінки у другий, і розглядали, хто гарний, хто на кого схожий та годен бути кому парою. Звідси я зайшов до заїжджого двору, де коні, упряж, сіно, суперечки і інше почув. А наостанок сила завела мене до якогось храму, великого, прекрасного, де начебто на зелені святки я з дияконом правив літургію. І добре пам'ятаю, що голосно говорив, яко свят єси Боже наш, та інше до кінця. А на обох хорах співали протяжно «Святий Боже». Але ж там людським порокам все опоганене, грошолюбство з гаманцем вештається, не минаючи самого священника.
Ледь не силою вириває пожертви, а сморід від м'ясних обідів, що відбувалися в кімнатах, майже поруч з храмом, і в які вело чимало дверей прямо від вівтаря, долинав під час літургії аж до самісінької святої трапези. Тут я таки побачив і щось геть жахливе, начебто деяким людям було замало пташиного та звіриного м'яса, так вони вже вбитого чоловіка, вбраного в чорну до колін свиту та вбогі сандалії з голими гомілками, тримали на вогні. Я не витримав такого смороду і гидоти, відвів очі і пішов геть. Свій дивний сон Сковорода сприйняв як Боже об'явлення. Він зрозумів, що Господь спонукає його відцуратися від цього грішного світу, вийти за межі звичайних умов і вести аскетичний спосіб життя. Віра у віщі сни Григорія Савича Сковороди передалася і його учням. Зокрема, Федір Луб'яновський розповів про те, що чув від самого Василя Томари таку історію, як два штаб-офіцери, які були поранені у російсько-шведській війні тисяча вісімсот восьмого — тисяча вісімсот дев'ятого років, лежали у госпіталі і вели між собою таку розмову. Мовляв, навіть якби мені влучила в серце куля, я все одно прийду до тебе і розкажу, як там на небесах ведеться. І ось через три місяці тому товаришеві приснився сон, начебто приходить до нього його товариш-офіцер і каже: «Ти знаєш, сьогодні у бою мене було убито. Я ще не розібрався, як тут, але вроді би непогано». І цю історію розповідає Федір Луб'яновський ось таким чином продовжує, що той товариш убитий каже: «Ти біжи до Василя Томари, у нього під, короб, під, під коробкою з-під сервізу лежить те, що тобі треба». І коли той офіцер прийшов до Томари, побачив там книжку Томи Кемпійського про Христа. Ось така історія, яка свідчить про віру не тільки самого Сковороди, але й його оточення у віщі сни.
Як ми вже сказали, Віталій Матеуш також досліджує багато років сновидіння. Взагалі, скажімо, це людина дуже творча, багатогранна, і мені особисто він дуже де в чому нагадує самого Сковороду. Він так само колекціонує листи, свою епістолярну спадщину, багато читає, нотує, робить висновки, пише нариси, есеї. Надзвичайно цікава, багатогранна його діяльність. Нещодавно пан Віталій мав творчу зустріч, на якій несподівано для всіх нас, спілчан, представив свій паліндромний роман. Таким чином доповнив школу паліндрому, яка є в Україні. Він не єдиний в нашому місті. Паліндроми писав, паліндроми писав Іван Іов, Любов Сердунич. Це настільки було несподівано для нас, що оцей вечір мав великий відгук в нашому місті і серед спілчан. Те, що пан Віталій є послідовником в якійсь мірі Сковороди, погоджується і ще одна спілчанка Людмила Володимирівна Лабунська-Бучинська. Я їй передаю слово.
Ім'я відомого мислителя, просвітителя, філософа Григорія Сковороди золотими літерами вписане не лише в історію українського народу, в історію України, воно є здобутком усього людства. Його вчення – це великий внесок в вдосконалення життя людей, що включає в себе пізнання світу, його законів. Пройшло триста років з дня його народження, проте і досі він актуальний. Його титанічна праця безцінна, свідченням цього є збереження, вивчення, дослідження справи його життя, його творчого спадку. Інтерес до розумової діяльності Григорія Сковороди не згасає, як і не згасає пам'ять про нього. Приємним є той факт, що і в теперішній час є послідовники. Це просвітителі і філософи сьогодення, серед яких відомий подільський літератор, публіцист, літописець Віталій Олексійович Матеуш, автор ста п'яти книг, які доповнили культурно-просвітницький простір і збагатили його. Його творчий шлях самодостатній і самобутній. В своєму, своїй творчості він торкається різних сторін літературного процесу. Доказовим є написання паліндромного роману, мініатюрного е, «Гінеколог Ада Голокеніг». В основі роману лежать драматичні події, загострені проблемами соціуму. Написаний роман в зворотньо-читальній формі, так як паліндром це в перекладі означає «той, хто повертається». Вважаю, що це вдалий прийом для наочного вираження теми, ідеї і змісту твору. Отже, це дуже цікаво, пізнавально, тому вивчайте, відкривайте нові імена, знайте своїх.
Гостем нашої програми є член літературної спілки «Поділля», автор понад ста п'яти книжок різнотематичних Віталій Матеуш. Пан Віталій добре відомий в нашому місті, за межами його, в Україні, як автор цих книжок. Він спілкується, листується із багатьма цікавими особистостями, але мало хто знає, що Віталій Матеуш захоплюється ще й сновидіннями. Пане Віталію, розкажіть про свій е, такий особистий досвід нотування сновидінь.
Здавна я звик записувати сновидіння. У мене їх набралося записаних кілька тисяч. Окреслилися такі напрями дослідження сновидінь. Хронологічний, теперішнє, те, що тепер сниться, або те, що колись було в минулому, а деколи те, що має бути в майбутньому. Локальний аналіз – це місце сновидіння, тобто місце, в якому сновидець себе, себе бачить, себе уявляє. Предметний аналіз, які саме предмети сняться, живі або неживі. І саме На предметному, на цьому, на предметному змісті сновидінь побудовано багато сонників, в яких е, записані тлумачення, що означає е, який предмет. Тематичний аналіз, тобто яка тема, що саме, і е, персональний аналіз, тобто які особи сняться. Найбільше я займався саме персональним аналізом сновидінь.
Із листа до Михайла Ковалинського, який Сковорода писав незадовго до своєї смерті. Чи були коли-небудь тебе приємні або страшні сновидіння? Хіба відчуття цих уявних насолод чи страху не тривало до твого е, обудження? Зі сном кінчалося усе? Обудження нищило всі радощі і страхи сонного марева. Прийде час, сон скінчиться, мисляча сила прокинеться, і всі тимчасові радощі, насолоди, печалі і страхи цього світу щезнуть. Пане Віталію, які закономірності ви виявили у снах?
Виділено таких тридцять три тези. Серед них є такі, ну, які варто виділити.
Угу.
Сновидіння в значній мірі забуваються, для ко-, для кращого збереження їх в пам'яті потрібні певні зусилля. Шоста теза. Під час сновидіння має місце нерівномірне забуття дійсності, з якої дещо забувається, а дещо може е, залишатися в пам'яті. Сьома теза. Сон може сформуватися в результаті боротьби бажання з дійсності. В сновидінні в результаті згущення можуть поєднуватися далекі і несумісні речі. Це восьма теза про теми сновидіння. І одинадцята теза. Не завжди бувають справжні сновидіння у вигляді видовищ, то дійсно сновидіння.
Хочу сказати, що приснився сон і учневі Сковороди Михайлу Ковалинському. Причому приснився тоді, коли Ковалинський був на роздоріжжі, чи приймати дружбу Сковороди, чи ставитися до нього трохи так опозиційно. Це сталося в тисяча сімсот шістдесят третьому році. Снилося прекрасне небо, і по якому золотими літерами по складах написано «Пам'ять святих мучеників Ананія, Азарія, Михаїла. Це була ніби якась емблематична композиція на тему сьомої пісні Іоанна Дамаскіна, яку так любив Сковорода. І начебто з цих літер почали сипатися золоті іскри і навіть на самого Ковалинського, тоді, який стояв неподалік. Коли юнак прокинувся, він пішов до старенького священика запитати, що би означав цей сон. І священик пояснив: ой, молодий чоловіче, слухайтеся ви цього мужа. Він посланий вам самим Богом, щоб бути ангелом, керівником і наставником. Ось така розмова в нас вийшла про сновидіння і Сковороди, і його учня Михайла Ковалинського, і гостя нашої програми, члена літературної спілки «Поділля» Віталія Матеуша. Передачу підготувала і провела Ніна Качеровська, телеоператор Юрій Старушкін. На все добре, до зустрічі!